Безбар'єрний реабілітаційний модуль для постраждалих внаслідок війни відкрився на Черкащині. Це дев'ятий об'єкт для надання допомоги ветеранам, членам їхніх родин та цивільним людям, які постраждали від війни. І функціонуватиме він у Тальному.
Анатолій Саламаха – ветеран Збройних сил України. Після пережитого інсульту опинився в інвалідному візку. Проте здаватися не звик, почав реабілітацію і нині пересувається вже самотужки. Але, звісно, подальша реабілітація вкрай потрібна. І мобільний модуль – найзручніша послуга в даній ситуації.
Це дуже важливо, тому що в мене проблеми із правою ногою, проблеми із правою рукою. Ну, рука це так, а нога розробляється, ну, розробляє амплітуда рухів, тут колінний суглоб розробляється внизу. Це дуже хороший тренажер. Ну, подобається це ж.
І добре, мабуть, що не треба нікуди їхати, так?
Ну так, вона, звичайно, тут на місці, вдома, звісно, що набагато лучше.
Це проект соціальної франшизи, реалізований благодійним фондом «Майнді», який ставить за мету наблизити реабілітаційні послуги до споживачів, що мешкають у невеликих населених пунктах України, і дістатися до центрів реабілітації, які переважно розташовуються у великих містах, не мають можливості. Проект, а це вже дев'ятий реабілітаційний модуль в Україні, реалізується у співпраці з Координаційним центром з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, громадською організацією «Безбар'єрність» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», а також учасниками спільноти «Бізнес без бар'єрів», «Віза», «Приватбанк» і «Кернел».
Мобільний реабілітаційний модуль – це приклад того, як можна вирішувати проблему доступності послуг із реабілітації фізичної, психологічної не лише для ветеранів, членів родин, взагалі для мешканців громади. Особливо там, в тих громадах, які є, можливо, невеличкими, які не мають кластерних, надкластерних лікарень, які не мають реабілітаційних відділень. Це для того, щоб людина, яка потребує такої реабілітації, та ще й в амбулаторному форматі, могла отримувати цю послугу там, де вона живе.
Це наша задача. На сьогоднішній день вже мова не про місію, про завдання, де в партнерстві з багатьма, не знаю, колегами, бізнесом, владою, громадським сектором ми можемо такі проекти створювати.
Так якось склалося, що дуже легко було з партнерами домовлятися. Вони пішли на зустріч одразу, тому Тут є сталі партнери, з якими ми працюємо, вони завжди охоче йдуть на наші ініціативи.
Звісно, реалізація проекту стала можливою завдяки сприянню місцевої та обласної влади. Самотужки реалізувати його важко, тож добре, що на допомогу прийшли надійні відповідальні партнери.
Ми це зробили, дякуючи команді і міської ради, звичайно, і всім, хто залучений був до виконання цього проекту, всі спонсори, всі громадські організації, які спільно ми зробили цей проект. Тому я пишаюся всією командою і всім подяка.
Загалом в глобальному масштабі це є конкретне втілення, практичне втілення всеукраїнської програми «Ментальне здоров'я» ініціативи першої леді Олени Зеленської. В цьому модулі передбачена можливість відновлення усіх складових здоров'я.
У реабілітаційному модулі можна отримати не лише фізичну реабілітацію, а й психологічну допомогу. Над цим працює кваліфікований персонал і є вже перші результати.
Тут кваліфіціровані лікарі, також масажисти, психологи.
Ви вже спробували на, скажімо так, дію?
Да, я вже ходив. Ну, я ж тут зараз на лікуванні знаходжусь.
Ага. Відчуваєте вже якийсь ефект?
Ну, звісно, вже і рука. Мене тут і оперували, як вивели з Донбаса нас.
Ясно. Наскільки для хлопців, от ваших побратимів, важливо те, що є така можливість відновитися трошки, хоча б трошки фізично і морально? Що б ви сказали з цього приводу?
Та ну не трошки, а дівчата нас почти повністю ставлять на ноги.
До команди закладу входять кваліфіковані психологи, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, логопед та інші фахівці. Функціонуватиме модуль при Тальнівській багатопрофільній лікарні, що значно покращить рівень надання медичних послуг усім пацієнтам.
Даний модуль – це є реабілітаційний модуль, це є модуль для відновного лікування після складних операцій, після травм, пошкоджень, інсультів. І він пришвидшить надання виздоровлення наших пацієнтів після даних захворювань.
Подякувати благодійному фонду Майнді і всім причетним до цієї події, до цієї можливості для нашої громади. Цей центр дуже дає нам великі можливості, тому що реабілітація – це на сьогоднішній день дуже актуальна проблема, і її треба розвивати. Тому всі жителі абсолютно нашої громади, і не тільки нашої громади, можуть скористатися такою можливістю. Це і діти, це і пацієнти, маючи певні проблеми зі здоров'ям, а також особи з обмеженням повсякденного функціонування.
Тож відтепер сучасний безбар'єрний простір, оснащений якісним обладнанням і кваліфікованим персоналом, відкрив свої двері для потреб мешканців Тальнівської територіальної громади.